Виникла така спільна ідея з керівництвом зробити такий календар подій, календар нашого життя. Він у нас таки називатиметься «Війна. Тисячі днів життя», тому що попри все, попри трагічні події, які відбуваються в нашій країні протягом цих тисячі днів, наше життя триває. І воно сповнене різними моментами. Тому ми вирішили зібрати ці всі моменти, спогади кожної людини, зібрати у такий символічний календар, у якому кожен може вписати, долучитися до цього, вписати свою знакову подію. Це може будь-що бути, це у когось, на жаль, хтось загинув, у когось хтось народився. Тому хтось, можливо, написав вірш або для кожного ці дні були позначені чимось своїм особливим. І оці всі спогади, вони формують і календар, і нашу історію. Тому вирішили зробити таку акцію і запрошуємо усіх долучитися до неї, щоб залишити нашим нащадкам спогади про ці страшні дні.
Як буде відбуватися? Як люди можуть приходити, як можуть залишати свої спогади, що їм для цього потрібно? Можливо, потрібно мати якісь там ручку?
Ну, якщо буде ручка, буде добре, тому що завжди таких Канцелярських виробів не вистачає, а долучитися можна просто у нас в Палаці культури, саме тут у фоє, за моєю спиною лежать роздруковані, не роздруковані, розмальовані нами ці календарі. В кожній графі є на кожен місяць є лист ватману. У ньому розграфовані числа. Тобто, якщо я пам'ятаю, що в мене знакова подія була 28 листопада 2022 року, я можу знайти цей місяць і вписати у цю клітиночку свою подію. Доступ вільний від зранку і до вечора під час роботи Палацу культури від завтрашнього дня і до 19 числа, коли саме ми будемо відзначати ці 1000 днів. Тут о 16:30 ми будемо презентувати цей календар, тобто до ранку 19 листопада можна приходити, заповнювати, вписувати свої події. І ми просимо активно долучитися до цього, тому що зі спогадів усіх нас формується цей календар.
Чи є якісь вимоги до цих повідомлень? Це обмежена кількість знаків має бути?
Ми не обмежуємо знаками, але в нас невеличкі клітинки. Але якщо, наприклад, у когось є вірш, який людина хоче написати, звісно, що вірш у цю клітиночку не поміститься. Тому окремо додатково будуть лежати альбоми, теж на яких позначено місяць. Можна вписувати свої події, хтось може якийсь розповідь хоче написати, текст, оповідання. Тобто все це можна буде зробити окремо, і все це теж буде долучено до цих матеріалів і потім передано у наш міський музей. 19 числа о 16:30 тут у фоє ми зустрінемось усі разом, запросимо усіх і запрошуємо вже. Ми презентуємо цей календар, він буде розміщений тут на стендах, люди зможуть подивитися, почитати, можливо, дописати ще щось своє, хто не встиг, або пригадати разом, посумувати в цей день. Тому що, на жаль, сумних подій у нас все ж таки було більше і трагічних. І потім ми запросимо усіх на еспланаду для відкриття нових конструкцій.
Є постанова Кабінету міністрів, що 19 листопада у нас 1000 днів війні, і треба якось визначити, людям нагадати, що вже 1000 днів війни пройшло, що ми живемо в цьому. Зрозуміло, це не свято. І Коли ми самі прочитали, чесно кажучи, у нас був якийсь, ну, такий жах в душі, бо, ну, ми вже, мені здається, не помічаємо, скільки часу пройшло. Да? І для нас це було дуже важко, і тоді ми вирішили щось зробити, щоб ми в цьому всьому, мені здається, що люди, коли чують тисячу, що це вже дуже дійсно страшно, да? І нам хотілося нагадати це людям, як це показати, ну, що воно дійсно вже довго, да, все це триває. І якось виникла ідея з календарем, бо коли ми сіли між собою навіть в управлінні, стали згадувати, що відбувалося там з початку війни, потім якісь ще події. І воно дійсно нанізується дуже багато чого ти починаєш згадувати. Але якщо б, наприклад, не цей привід, щоб там сісти і згадати, да, ну, мабуть, би, ну, ніхто не хоче повертатися от в той початок, да, бо воно було страшно, важко і так далі. Але дуже багато людей об'єдналися для того, щоб ну, потрошки повернути життя сюди, в місто Южне, в нашу громаду. Тому ми вирішили для того, щоб коли закінчиться війна, і щоб було, як кажуть, наступному поколінню, щоб щось сказати, щоб не було, бо я, от, наприклад, із себе, коли я починала згадувати про всесвітню нашу війну, про Велику Вітчизняну, до деякого часу, Другу світову, то, чесно кажучи, да, ми дуже багато чого робили, ми співчували ветеранам, але, чесно кажучи, настільки боляче, ну, от я особисто, я його не відчувала, хоча я завжди була десь внутрі цих подій. Бо це було без мене, да, якось і, ну, просто від того, що люди розказували, да, ми співчували, да, ми розуміли, що це була страшна війна, але зараз ми це все відчуваємо. І тому хочеться і всім своїм дітям, людям, які приїжджають до нас, дійсно показувати, як ми в цьому всьому живемо. Бо ми не назвали 1000 днів війни, ми назвали 1000 днів життя в війні. Бо життя і війна, народження і смерть, воно якось зараз все йде поруч. І це страшно. Тому ми вирішили зробити цей символічний календар для того, щоб кожен день зазначили, бо кожен день – це день, який ми прожили в таких складних умовах. І навіть коли ми з працівниками культури стали обговорювати, що деякі клітинки можуть залишитися порожніми, я кажу, а може це добре? Значить, нічого не відбулося в цей день, ні страшного, ні супер якогось подвігу, так скажемо. Значить, це просто звичайний день, як ми жили в мирний час. Тобто, може, це і нормально, що він залишиться порожнім, залишиться порожня ця клітина. Ну, а потім для того, щоб У нас був матеріал, бо я думаю, все одно ми до цього прийдемо, до написання якоїсь книжки. Нам треба мати вже якийсь матеріал, і мені здається, що це дуже класна подія, дуже класний інформаційний привід для того, щоб його зібрати. Поки ще щось помнять, поки є у нас ті люди, які тут живуть, працюють і щось робили, і зараз дуже багато роблять. Тому цей календар – це початок, мені здається, отого книжкового шляху, коли ми зможемо щось видати, показати, передати наступному поколінню. Потім музей все це вже оцифрує, набере в комп'ютер, будемо щось доповнювати, бо все рівно хтось щось ще згадає, і у нас будемо мати вже якийсь матеріал. А зараз я хочу просто звернутися до всіх мешканців нашого міста, до громадських організацій, благодійних фондів. Якщо у них є, я точно знаю, що у них є, що написати в цей календар, що вони теж прийшли і долучилися, бо без їх допомоги багатьом нашим хлопцям на війні, переміщеним особам і взагалі людям в нашій громаді, людям похилого віку було б дуже важко це пережити. І про них це окрема глава, про тих мужніх людей, які дійсно створювали отой тил, який надавав силу війську нашому далі захищати нашу країну. Залучитися можуть будь-хто, бо я кажу, що це календар життя в війні. І тут не треба, щоб були тільки радісні події або навпаки тільки сумні. Воно йде так, як йде, як ми можемо зараз жити. Тому долучитися може кожен. Наприклад, в якоїсь родині народилася третя дитина. І хай це буде подія, бо дійсно в такий важкий час народжувати третю дитину або четверту, або п'яту – це теж подія. Це теж то покоління, яке потім далі буде розвивати ту нашу країну. Якщо хтось вилікувався в цей важкий час, якщо він подолав якусь хворобу, це теж подія. Якщо хтось задонатив велику суму чи закрив збір якийсь для військових, це теж подія. На жаль, те, що ми ховаємо наше військо, це теж сумна подія, але вона теж тут буде зазначена. Якщо хтось відкрив малий бізнес і влаштував туди працювати наших людей, це теж подія. Хто дав прихист Тимчасово переміщеним особам, мені здається, це теж подія. Це те, чим ми живемо кожен день. Там далі вже зрозуміло, що, може, дійсно якісь події вони будуть більш цікавими і важливішими, але в даний час для кожної людини то, що у них відбувається, це теж важливо, бо ми всі одна громада, і з цього створюється вся громада. Тому немає вимогів, хто може долучитися, може долучитися всі. Зрозуміло, що не хочеться, щоб там були якісь шутки або сміх над тим, що ми зараз робимо. Хочеться просто, щоб люди віднеслися до того серйозно, бо це дійсно історія. Ми коли раніше казали, що ми створюємо історію, мені здається, ми не зовсім розуміли це. А зараз дійсно, що ми створюємо історію, ми живемо в цей історичний період, да, такий жахливий.